Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розкажемо, як приготувати крем для вирівнювання торту. Ми будемо готувати крем-чіз на маслі. Для початку нам потрібно взяти сто п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури, додати сто грам цукрової пудри. Вершкове масло використовуємо жирністю вісімдесят два відсотки. Перемішуємо спочатку силіконовою лопаткою, а далі міксером збиваємо до побіління і пишності. Збивати приблизно потрібно п'ять-сім хвилин. В процесі збивання декілька разів силіконовою лопаткою збираємо все по краях і по дну миски і продовжуємо збивати міксером. Вершкове масло має збільшитися в об'ємі і побіліти. Далі до збитого вершкового масла додаємо поступово крем-сир кімнатної температури. Я додаю по дві чайних ложки і кожного разу збиваю міксером. Рекомендую додавати крем-сир саме кімнатної температури, оскільки якщо до збитого вершкового масла додати крем-сир з холодильника, то вершкове масло може стати крупинками і розшаруватися. Після того, як додала весь крем-сир, збиваю приблизно міксером дві хвилини. Далі до готового крему я додала декілька крапель фіолетового харчового барвника. У мене це гелевий барвник. Приблизно одну хвилину вимішую крем силіконовою лопаткою, а далі перекладаю у кондитерський мішок і буду наносити на охолоджений торт. Дістаємо торт з холодильника. Дуже важливо, щоб торт був добре охолоджений. І за допомогою кондитерського мішка наношу крем спочатку на бока торту, вирівнюю шпателем, а далі наношу крем на верх торту і вирівнюю лопаткою. З цим кремом дуже легко працювати. Для мене це найкращий крем для вирівнювання торту. Після того, як ми вирівняли торт кремом, ставимо його у холодильник приблизно на одну-дві години. І лише на охолоджений торт далі можемо, можемо наносити декор. Цих пропорцій крему буде достатньо для того, щоб вирівняти торт діаметром приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Якщо для вас відео було цікавим і корисним, то будемо вдячні за лайк. До зустрічі!